Відеогляд на стан мотоциклу YAMAHA M T нуль дев'ять. Знімаємо в гарній якості, в чотири ка, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся більш детально. На мотоциклі встановлено таке скло від фірми ем ар ей. Я буду показувати нюанси на мотоциклі. Якщо є деякі моменти, я їх буду підсвічувати. Так, мотоцикл зупинятися не буду. Будемо зупинятися саме на моментах. От, наприклад, на дзеркалі є така пошкрябина. Знос відсутній, буквально. Буквально. Радіатор чистий. Трошки є комах, але то можна відмити. Все рівне, все чисте. Ну, воно то й звісно, мотоцикл новий, свіжий. Робоча область, бачите, ідеальна. Пильовики без тріщин. Рама, все свіжесеньке. Крашпеди встановлені, такі круті. Тут є подряпина на крашпеді. Це захисна кришка, також пластик. Наліпки є протиковзаючі. Знос відсутній абсолютно. Колодки, бачите? Нові колодки. Мотоцикл новий, по суті. Задня гума в такому стані. Гарний запас по протектору. Ланц, зірки також в гарному стані. Он, дивіться, бачите? Зірку підсвічую, бачите? Отут є пошкрябина невелика. Ось. Тут все ціле.
Тут навіть наліпка є заводська, бачите, чи не заводська, синя. Упаковочна. Зараз ми відшкребемо її. Ось. Тут на крашпеді також є притертість. Ось. Так, є на, на баку ось подряпина раз, ось подряпина два. Ось так це виглядає, якщо зверху дивитись. Ось. І такі подряпини. Оце такі моменти є. Тут це ціле, курки, до речі, вже тюнячні стоять. Круті. На дзеркалі є пошкрябини ось такі. Це, скоріш за все, в контейнері. Коли везли, пошкрябали. Тут також диск ідеальний, без зносу. Робоча область ідеальна, пильовики без тріщин. Радіатор з цього боку. Ну, воно видно, якщо воно нове, воно нове. <clears throat> Додатково встановлена розетка Дайтона. Пульти, бачите, в якому стані. Все в крутому стані. Заводські мітки, все присутнє. Мотоцикл з трьома ключами. Бачите? Пробіг на мотоциклі десять тисяч дев'ятсот чотирнадцять кілометрів. Заведемо.